Сьогодні всі перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж! Завтра Різдво! Всі були зайняті своїми справами та клопотами. Вітрини магазинів сяяли різнобарвними вогниками, під ногами хрумтів білий пухнастий сніг. Повітря було морозяне, свіже, рум'янило щічки та носики всіх дітей. Серця відчували радість. Мама з татом також готувались до великого свята. В руках пакунки, подарунки, та це не було головним. Головним було те, що вони любили славити новонародженого у своїх піснях.
Ох, і чудова репетиція різдвяних пісень була сьогодні в церкві. Серце переповнене хвалою та подякою. Бог подарував нам можливість співати, говорити, чути, а ще радіти та усвідомлювати, як все чудово та прекрасно створено.
Звичайно, ми унікальні, адже створені Богом. Це все так прекрасно. Кохана, розумію, що ти зараз будеш вся у домашніх клопотах. Хочу тебе попросити. Люба, моя кохана дружина, за всіма домашніми турботами не забудь за іменинника. Адже день його народження завтра. А я поки піду подивлюся, що робить наш син. Рувим, ми з мамою повернулись. Синку, синку, аго, ти чуєш мене? Я до тебе звертаюся.
Так, тату, чую, чую. Почекай, я прийду до фінішу і все тобі розповім. Про все, що ти тільки забажаєш.
Синку, я чекаю.
Ну, добре, про що ти хотів поговорити?
Хотів побачити, чи все з тобою гаразд. Чому ти не на подвір'ї? Твої друзі бавляться в сніжки, будують замки з снігу. Це все так цікаво, казково, мерщій до них. Навіщо тобі ігри у віртуальному світі? Підіймайся, йди на двір, тим більше завтра Різдво.
Так холодно на вулиці, ще можна руки відморозити, краще б вдома посидіти. Ну, а про Різдво і все, що з ним пов'язано, я і так знаю. Кожного року мені про це розповідають у недільній школі та у церкві. Тому, тато, думаю, запитань до мене більше немає.
Гаразд. Отже, ти все знаєш. Добре. Тоді у мене є до тебе запитання. І не одне. Записуй.
Перше. Як сталося народження Ісуса? Друге. Чому приходили мудреці до Ісуса? Третє. Чому Ісус названий сином Давида? Записуй четверте. Яка ціль народження Ісуса Христа? Якщо ти все знаєш, через годинку я зайду до тебе, побачим, наскільки добре ти знаєш різдвяну історію.
Все просто. У мене є комп'ютер і Вікіпедія, тут все є. Як народився Ісус? Це не підходить. Давай інше. Це не підходить. Ще пошукаю. І це не підходить. Як ще написати? Думай, Рувим. Як непросто. Якщо я не знаю всього, що написано в Святій книзі, то й відповіді правильної ніколи не знайду. Як ще написати? Як знайти правильну відповідь? Думай, Рувим, думай. О, ідея. А якщо написати так? Народження Ісуса Христа, місце писання у Біблії.
Господи, я хочу бути кращою, стриманішою і виконати Твою волю. Амінь.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Бог бачить твою побожність та чистоту серця і послав мене, щоб сказати тобі: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Марія, не бійся, бо ти знайшла милість у Бога. А тепер ти зачнеш у утробі своїй і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм.